Є птахи, яких не можна переплутати ні з ким. Вони стрімкі, мов куля, легкі і водночас настільки близькі людині, що, здається, ми знайомі з ними вічність. Ластівки. Вони прилітали першими і приносили весну, селилися під дахами і вчили нас бачити в них оберіг дому. Але ось тривожна правда – їх стало значно менше, як і горобців. Якщо не бачили відео про них, підказка вже вискочила десь тут. Якщо ще кілька років тому їхні гнізда були скрізь, то сьогодні ми можемо дивитися на небо і не побачити жодної. Це не просто природний процес, це історія про наш вплив, про втрати, які ми навіть не завжди помічаємо. Чому вони зникають? Що відбувається з птахами, які завжди були символом тепла й життя? І чи готові жити у світі, де їхній спів залишиться лише у спогадах? Підпишіться на канал, бо ми переходимо до цікавенького. Є два найближчих нам види ластівок – сільські та міські. І вони помітно відрізняються, якщо знати, на що дивитися. Сільська ластівка має довгий роздвоєний хвіст, який нагадує ножиці, і саме завдяки йому вона здається ще стрімкішою у польоті. У міської хвіст коротший і менш розсічений, бо вона звикла маневрувати серед будинків, де важливіша швидкість реакції, ніж довгі планерні польоти. Сільські ластівки будують гнізда з глини під дахами хат чи в сараях. Їхні домівки відкриті зверху, ніби маленькі чашечки. Міські ж роблять закриті півсферичні гнізда під карнизами багатоповерхівок або мостів. У сільських пір'я має виразний червоний відтінок на горлі, тоді як у міських воно більш біле і непомітне. Якщо вдивитися у політ, то сільські літають переважно низько над полями, ганяються за комарами, а міські кружляють високо між будинками, використовуючи висхідні потоки повітря. Обидва види неймовірно корисні людині, але саме в селі ластівки завжди були справжнім символом дому, тоді як у містах вони пристосовувалися, але й там стають дедалі рідкіснішими. І різниця між ними – це доказ того, як птахи намагаються виживати в нашому світі, навіть змінюючи свої звички заради того, щоб залишатися поруч із нами. Символ, що втрачає силу. Ластівки для українців – це завжди більше, ніж птахи. Це символ відродження й домашнього затишку. Коли вони з'являлися над селами, люди знали, що можна починати сіяти і чекати врожай.
Їхні гнізда вважалися добрим знаком, і навіть існували повір'я, що ластівка приносить у дім щастя. Ще всередині минулого століття їхня кількість здавалася нескінченною, цілі вулиці гуділи від їхнього співу. Тепер же цю мелодію чути дедалі рідше, і відчуття, ніби весна приходить неповною. Втрата ластівок – це не тільки екологічна проблема, а й культурна, адже ми стираємо з пам'яті символ, який був із нами завжди. Коли немає їхніх гнізд, ми втрачаємо шматок народних традицій і спогадів. Це болюча пустота, яку не може заповнити жодна сучасна зручність. Адже символи не народжуються щодня, вони створюються віками. А ми ризикуємо їх втратити за одне покоління. Мандрівники, що перемагають океани, але програють людині. Ластівки – це справжні мандрівники, які долають тисячі кілометрів між Африкою та Європою. Вони повертаються до одного й того ж подвір'я з неймовірною точністю, ніби у них вбудований навігатор. Їхня аеродинаміка дозволяє годинами ширяти в повітрі, практично не витрачаючи енергії. За своє життя ластівка може пролетіти відстань більшу за оберт навколо Землі. Але попри ці феноменальні здібності, більшість із них не доживає навіть до 2 років. Гине молодняк, гинуть дорослі, і причини завжди пов'язані з нами. Нові технології, агресивна діяльність людини, отруєна їжа і відсутність безпечних місць перетворюють їхню подорож на смертельний маршрут. Вони сильні фізично, але безсильні перед цивілізацією, яка не залишає їм шансів. І кожен сезон для них – це як останній, бо небезпек стає більше, ніж можливостей вижити. Місто, яке їх відштовхує. Старі українські хати з дерев'яними дахами й виступами були для ластівок ідеальним місцем для гніздування. Сучасні багатоповерхівки з гладкими фасадами стали для них безжальними пастками, як і для горобців. Там немає жодного куточка, де можна зачепитися, а спроби будувати гнізда на склі чи утеплювачі закінчуються падінням і смертю пташенят. Ми створили для себе красиві й зручні міста, але вони перетворилися на пустелі для тих, хто звик жити поруч із людиною. Ластівка шукає місце і не знаходить його, і врешті відлітає назавжди. Це сигнал, що ми вибудовуємо простір лише для себе, ігноруючи все інше життя. Кожен новий будинок без карнизів чи виступів – це вирок для десятків майбутніх поколінь ластівок. Ми відгородилися від них бетоном і склом і тим самим стерли сторінку історії співіснування людини та птаха. Те, що для нас комфорт, для них смерть.
Світ без комах – світ без ластівок. Жоден інший птах не знищує стільки комах, як ластівка. За одне літо пара може з'їсти понад 30 тисяч комарів, і завдяки цьому люди мали природний захист. Але хімія, яку розпилюють на полях фермери, пестициди, інсектициди, гербіциди, може суттєво впливати на комах, а через них і на ластівок. Там, де колись роїлося життя, тепер порожнеча. Ластівки повертаються на звичні місця, але знаходять тишу, і голод стає для них вироком. Пташенята масово гинуть у гніздах, дорослі виснажуються і не виживають до осені. Людина думає, що вона бореться зі шкідниками, але насправді разом із ними вона вирізає цілу екосистему. І результат – не тільки знищення комах, а й вимирання тих, хто залежить від них. Для ластівки кожна відсутня мушка – це ще один крок до загибелі. Зараз у магазинах купа хімікатів для саду, городу і так далі. Для нас це зручність. Але ми позбавили птахів їжі. І тепер дивуємося, чому небо над нами стає пустим. Людська жорстокість під маскою чистоти. Щороку сотні гнізд ластівок руйнуються руками людей. Одним ударом палиці можна знищити десяток пташенят, які ще не бачили світу. Це робиться нібито заради чистоти, бо на підлогу сиплеться глина, випорожнення чи пір'я. Але ці уламки – це лише дрібниці, які нічого не значать у порівнянні з тим, що ми отримуємо від цих птахів. Гніздо ластівки завжди було символом удачі і оберегом дому, але ми знехтували цим. Втрата одного гнізда – це втрата маленької сім'ї, яка могла б існувати поряд із нами десятиліттями. Ми звикли цінувати ідеальний фасад більше, ніж життя. І навіть не думаємо, яку ціну платимо. Це не природний відбір, це свідома жорстокість. І кожна зруйнована глиняна домівка – це ще один цвях у труну їхнього існування поруч із нами. Зламаний календар. Ластівки жили в гармонії з природними циклами тисячі років. Вони відчували весну раніше за людей і завжди встигали повернутися тоді, коли вже було тепло і роїлися комахи. Але зміна клімату зламала цей ритм. Теплі зими змушують їх прилітати надто рано, і замість весни вони потрапляють у холод і голод. Їжа ще не з'явилася, а сили вже вичерпуються. Тисячі птахів гинуть просто від виснаження, і їхні тіла лишаються на полях, куди вони прилетіли надто поспіхом. Для ластівки правильний час означає життя, а неправильний – смерть. І тепер їхній компас, відточений еволюцією, більше не працює. І ми бачимо, як навіть сама природа перестає бути для них союзником.
Тиша як попередження. Весна без ластівок звучить інакше. Їхній щебет – це легкий шум, який ми не помічаємо, поки він є. Але коли він зникає, настає тривожна тиша. Ця тиша здається неприродною, неначе частина світу зламалася. Без них зростає кількість комах, і люди починають ще більше заливати все хімією. Ми створюємо замкнене коло, де зникнення одних веде до загибелі інших. Це мовчання – найстрашніший сигнал, який ми можемо отримати від природи. Ми втрачаємо не просто пташиний спів, ми втрачаємо баланс. Тиша ластівки – це мовчазне нагадування, що ми самі випалюємо життя навколо себе, і що світ без них буде не просто сумніший, а й небезпечніший для нас самих. Останній шанс. Ластівки ще не зникли повністю, і це дає нам шанс діяти. Кожне врятоване гніздо – це нове життя, яке може повернутися наступного року. Ми можемо допомогти, створюючи для них місця для гніздування і відмовляючись від руйнування їхніх домівок. Ми можемо зменшити кількість хімії і зрозуміти, що ми не одні маємо право на цей світ. Ці дії здаються дрібницями, але для ластівки вони різниця між життям і смертю. І якщо ми здатні повернути їх місце у своєму світі, то повернемо і собі баланс. Вони завжди були нашим союзником, і тепер настав час стати союзником для них. Це питання не романтики, а виживання і для них, і для нас. І поки вони ще літають над нашими дахами, ми ще маємо шанс не перетворити їх на легенду. Світ без їхнього співу стане не тільки тихішим, а й небезпечнішим, бо він втратить частину свого серця. Ми можемо обрати жити у тиші, створеній власними руками, чи повернути собі весну з крилами і щебетом. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку ролику і скажіть у коментарях, чи бачили ви цього року ластівок у своєму місті чи селі. Зазвичай у моєї бабусі в селі їх було багато, коли я була мала, але зараз вони практично зникли. Можливо, ваша відповідь покаже, як швидко зникає те, що колись здавалося вічним. І якщо вам не байдуже, намагайтесь діяти, щоб ми разом не втратили тих, хто завжди дарував нам відчуття дому. Я написала поради у моєму телеграм-каналі. Можете підписатися і почитати. До скорих зустрічей! Слава Україні!